Покупець хотіла замовити у нас фотошпалери, але ми почали відмовляти її в останній момент, і вона від нас пішла, не зробивши замовлення. А тепер давайте все по порядку. До нас звернулася покупець по ось такі фотошпалери, і ми проконсультували її стосовно вартості, яка текстура може бути, запропонували однотонні компаньйони, а також надіслали зразки фотошпалер. І все би добре, якби покупець не запитала, чи шпалери достатньо щільні, щоб перекрити недоліки стін. Стіна під фотошпалери мала отвори, а під однотонні шпалери нерівності. Тому ми наважились на цей крок і, не дивлячись на те, що було пророблено досить багато роботи, порекомендували покупцю відмовитись від думки фотошпалерів та розглянути шпалери, які дійсно приховують недоліки стін. Наприклад, цегла, декоративна штукатурка або рейка. Покупець сказала, що подумає, і пропала. Мабуть, хтось таки продав їй фотошпалери. Тому візьміть собі три моменти на замітку. Фотошпалери та однотонні шпалери потребують рівних стін. Можливо, не супер ідеальних, але такі, які мають незначні недоліки. Друге, будьте відвертими на початку з продавцем, адже чим точніше і правдивіше ви опишете свою ситуацію, тим краще рішення вам запропонує продавець. І третє, купуйте у добросовісних продавців, а не у тих, хто хоче пошвидше закрити замовлення. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи правильно ми вчинили, на вашу думку. Ну і з вами були ми, онлайн-магазин шпалер Wallpaper_vn. Підпишіться, щоб завжди бути в курсі новинок та цікавого у світі шпалер.